Офіційно, одна з наймиліших настільних ігор в Україні «Котяча риберня» від видавництва Гікач. Панове, про що тут говорити, то треба бачити. Тут в коробці лапки, а ще картки та жетони, на які ми вже приклеїли наліпки з лапками. Це наші переможні бали. Сама гра розрахована від двох до шести гравців. Кожному дістається по одній лапці шкарпетці, яку ми одягаємо на вказівний палець. Мета гри своїми лапками наловити якомога більше рибки для того, щоб отримати якомога більше переможних очок. На початку ми кожному гравцю роздаємо карту-пам'ятку, на якій зображена цінність за набори рибок. Далі перемішуємо колоду риб та відкриваємо горілиць у ряд карти у кількості на одну більше, ніж гравців за столом. Збоку розміщуємо жетони лапок, і ми готові грати. Всі гравці разом одночасно рахують до трьох і на три мають торкнутися своєю лапкою тієї карти, яку вони хочуть взяти. Якщо ви єдиний, хто торкнувся цієї карти, то ви забираєте її собі. А якщо кілька лапок прийшлось на одну рибину, то ця карта не дістається нікому і відправляється до скиду. І таким чином, набираючи набори з трьох і більше однакових риб, ви будете отримувати за них переможні бали. А перемагає той, хто в кінці гри буде мати їх найбільше. Особисто мені гра дуже сподобалась тим, що в неї весело грати як з дітьми, так і з дорослими. А краще, коли за одним столом і дорослі, і діти.